Доброго дня, шановна громада міста Черкаси. Хочемо повідомити вам, що сьогодні Всесвітній день боротьби з палінням. Встанов... Цей, ця дата встановлена у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І відзначається вона е, щороку тридцять першого травня. Е, цього дня у, по всьому світу проводять антитютюнові акції. Хочемо до вашого відома довести, що сьогодні в Україні курять п'ятнадцять з половиною мільйонів громадян. сорок дев'ять відсотків із них чоловіки, двадцять п'ять відсотків жінки, ще сімнадцять відсотків це підлітки, тобто ді-, діти, які несвідомо роблять свій вибір. Ем, до одинадцяти років сімнадцять відсотків школярів, е, вже куштували на смак цигарковий дим. Щорічно у світі від хвороб, викликаних палінням, помирають п'ять мільйонів людей. Одна лю-, людина кожні шість секунд, десять чоловік за хвилину, майже чотирнадцять з половиною тисяч за день. В Україні статистика ще більш смутна. Через, через тютюн щ-, щороку в Україні помирає сто тисяч осіб. І серед цих осіб є ваші друзі, близькі, рідні, яким ви повинні і можете допомогти, показавши за допомогою себе їм правильний приклад. Тютюнова мода є дуже стереотипною. Тютюн викликає дуже багато хвороб, про які всі знають, але я-, які замовчуються. Люди впевнені в тому, що вони шкодять собі, але ті-, курців не зменшується, тому що посилюється пропаганда. Отже, ми вам пропагуємо здоровий спосіб життя. І хочемо, щоб ви з нашого сьогоднішнього флешмобу взяли для себе висновки, що здорова молодь, здорове майбутнє, здорова молодь,
Здорове майбутнє!
здорова людина, сильна Україна, здорова людина,
Сильна Україна!
здорова людина,
Сильна Україна!
слава Україні!
Героям слава!